Татуаж на повіках змиється після того, як ти зробиш нарощення вій. Я сьогодні отримала таке цікаве повідомлення від своєї знайомої, в якому вона пише, що її майстер з татуажу порадила не робити нарощення вій через те, що рідини для підготовки можуть нашкодити татуажу і татуаж скоріше змиється. Серйозно? Давайте розбиратися. Після того, як ти зробиш татуювання на руці, не купайся, бо татуювання змиється. Якими ми працюємо при нарощенні, це ремувер для зняття, який наноситься на штучні вії, щоб пом'якчити клей для зняття, міцелярна вода для видалення макіяжу, пінка глибокого очищення, знежирювач і праймер. Усі ці засоби працюють лише над поверхнею шкіри і на самих війках. Вони не проникають у глибину шкіри, де знаходиться пігмент після татуажу. Татуаж наноситься в глибокі шари дерми, а ми працюємо на поверхні шкіри, і то лише тільки в зоні росту вій. Я, як майстер, відповідально заявляю, нарощення вій ніяк не може зашкодити татуажу. Це міф, що не має жодного наукового чи практичного обґрунтування. Тож не вірте фейковим вигадкам, вірте фактам і майстрам, які постійно вдосконалюються, навчаються і мають великий досвід.